Всім привіт! Сьогодні ми на прикладі вітальні, зібраної раніше, розберемо, як додати їй атмосфери щастя, свята і зробити з неї різдвяну гарну кімнатку. І так, для початку ми з вами змінимо освітлення. У нас було денне, тепер ми зробимо вечірнє. В render setup і чудова функція в короні, коли ви можете робити декілька карт H D R I для того, щоб зрівняти освітлення. Ми зараз так і зробимо, залишимо попередню карту H D R I і додамо ще одну вечірню. Це дуже зручно, тому що ви можете зберегти зображення або з одної карти, або з іншої, експериментувати, пробувати, що вам більш до вподоби. Також відразу у фрейм-буфері ви маєте можливість додати відтінку, який буде давати, наприклад, H D R I, можна трошки синішого додати, щоб більш прохолодніше світло було з вікна. Поки загальне освітлення ми залишимо і змінимо наш вид за вікном. Раніше це були осінні деревця, тепер ми зробимо зимовий ліс і підженемо його розташування під наші ракурси. Давайте ще з вами поставимо декілька камер. Одну кутову спробуємо на камін, там ми потім будемо додавати ялинку, подарунки. Можливо, відсунемо трошки назад, щоб було видно віконечко, трохи зони відпочинку і от саме зону каміну. Також додамо ще одну камеру. Давайте спробуємо поставити її фронтально на вікна. Захопимо частинку каміну і дивану. Так, в правому вікні нам не вистачає бекграунда, тому скопіюємо той, що в нас є, і розмістимо гарно, щоб виглядало за вікном. Але головне, щоб в нас не було видно повтору, що це одна та сама картинка, тому потрібно її трошечки порухати. Також саму картинку виду за вікном можна зробити трошечки світлішою і додати їй такого голубенького відтінку. Тепер перейдемо до внутрішнього освітлення, додамо елемент освітлення в торшер, це буде в нас сферка, вона має світити теплим кольором. Включаємо інтерактивний рендер і дивимося, що у нас вийшло. Зараз трохи мало світла від торшера, тому ми його підсилимо. Додамо загального освітлення від люстри, воно у нас буде в вигляді диску, знаходиться під нашим вентилятором відразу. Потрібно додати направлення цього світла, щоб воно не розсіювалось по приміщенню, а також температуру. Світіння зробимо не холодну, але і не таку теплу, як в самому нашому торшері. Дуже важливим є інтенсивність цього світла, тому що воно не має перепалювати наше приміщення і не бути занадто сильним, щоб не втрачалася атмосфера нашої кімнати. Так як люстра в нас дає світло, то і плафон має також світитись. Тому ми замінимо білий матеріал плафону на Corona Light M T L, щоб він мав самосвітіння.
Зараз можна побачити, що зображення вийшло трошки фіолетове, тому піднімемо H D R I експозицію і додамо легенького голубого відтінку, щоб світло з вулиці було більш холодне. Тепер можна розпалити камін, додамо в нього сферочку, яка буде давати тепле приємне світло і додасть такої атмосфери затишку. А також сам камін можна опустити трошки нижче, для цього підправимо трохи архітектуру нашого приміщення. Ну що, прийшов час прикрашати наше приміщення. Думаю, можна розпочати з гірлянди, яку ми повісимо на наш карніз, на яких, на якому тримаються штори. Для цього ми ізолюємо наш карніз. Нам потрібно намалювати лінію, по якій буде звисати наша гірлянда, таку, як ми хочемо, щоб вона правильно йшла. І далі ми вже готові лампочки розмножимо по нашій лінії. Сам шнурочок ми намалюємо через Edit Spline, робимо такий зігзаг, трохи скругляємо лінії, щоб це було більш природньо. І далі потрібно їх трохи попереміщати, самі точки, щоб шнур ніби обплітав карніз. Тепер ми можемо додати наші лінії товщини. Ми це зробимо за допомогою модифікатора Sweep. Виберемо переріз і товщину задамо нашому шнуру. Тепер беремо нашу готову лампочку, переміщаємо її pivot, щоб вона правильно кріпилася до нашого шнура, і через Shift-I розмножуємо її по нашій лінії. Обов'язково вказуємо кількість, яка нам підходить, а також дивимося, щоб було правильне направлення. І приміняємо. Перевіримо матеріал наших лампочок. Самі лампочки у нас будуть створені за допомогою Corona Light M T L, а шнур буде чорного кольору. Додамо такий звисаючий елемент для нашої гірлянди. Перевіряємо спочатку Pivot і через Shift-I також розподіляємо їх по лінії. Але тепер нам не потрібна галочка Falloff, тому що вони всі мають звисати вниз, а не направлені на нас. Зменшимо їхню кількість і приміняємо. Не забудьте увімкнути модифікатор Sweep, який ми вимикали, щоб по лінії розкласти наші лампочки. І об'єднаємо гірлянду в групу. Готову гірлянду копіюємо на сусідній карніз і порендеримо, подивимося, що у нас вийшло. Наша гірлянда світиться. Тепер можемо в нашу кімнату поставити ялинку. Збоку я підготувала об'єкти, якими ми будемо наповнювати наше приміщення. Ось один із них – це ялинка. Переміщаємо модель і дивимося, як вона розмістилася в нашій сцені. Щоб вона не втопилася в підлогу, трошки її піднімемо, а також подаруночки, які в нас зараз в стіні знаходяться, потрібно їх виділити і перемістити, поставимо їх перед каміном.
З підготовленого декору у нас ще є ось така баночка з гілочками, прикрашена іграшками. Поставимо її біля каміну справа. І, можливо, в одному з ракурсів вона буде попадати або на передньому плані, або збоку, її буде видно. Також у нас є два декоративних елемента, це такі скляні ковпачки, в яких також всередині лежить гірлянда. Ми розмістимо їх біля ялиночки. Перевіримо, чи наші об'єкти не в підлозі, трошечки піднімемо. Краще залишати хоча б міліметр між об'єктами і підлогою, щоб з'явилася невелика тінька. Тоді у нас не буде відчуття, ніби предмет влазить в саму підлогу. Над каміном повісимо віночок різдвяний, відцентруємо його по каміну, він додасть також атмосфери свята. На стіл покладемо новий декор. Раніше у нас це був чайничок, а тепер у нас це буде невелике блюдце зі свічками. Попередній декор відсунемо, розмістимо наш новий декор. Ізолюємо, щоб краще було видно. Повернемо, щоб нічого не влазило. Там будуть такі баночки зі свічками. З нашого попереднього декору, в принципі, можна залишити чашку з чаєм і просто її перемістити на нове місце. Поставимо її на книжку біля дивану замість невеликої баночки, яка була перед цим у нас. Ізолюємо, розмістимо на правильне місце. Не обов'язково замінювати завжди весь декор, можна просто міняти його місце положення. З декору на стіни в мене підготовлені зірочки. Я взагалі люблю, як ви зрозуміли, гірлянди, щоб все світилося і була така святкова атмосфера. Тому ми їх розмістимо зараз між вікнами, відцентруємо по колоні і, можливо, ми їх додамо ще десь, щоб підтримати цей декорчик. Запустимо інтерактивний рендер, щоб подивитись, що у нас вийшло, як виглядають об'єкти, які ми нові закинули в нашу сцену. Зазвичай приміщення прикрашають ялинками, віночками, іншим декором, але кожен може на свій розсуд підбирати, що більше до вподоби. Комусь подобаються свічки, комусь подобаються гірлянди, комусь ні. Тому тут, мабуть, особистий вибір кожного в тому, як і чим прикрашати приміщення. Думаю, зависоко вийшов у нас різдвяний віночок, можна його трошечки опустити.
І, можливо, в правий кут додати ще якогось декору. Зараз скопіюємо скляний наш ковпачок з гірляндою і поставимо його справа біля каміну. Коли ми робили денний інтер'єр, ми вже ставили софіти, ІСки, точніше, які імітують софіти, для того, щоб підсвітити приміщення. Нам треба тепер їх скопіювати і поставити за диваном, щоб ту зону також підсвітити, вона не була дуже темною. Давайте підправимо трошечки ракурс і спробуємо сфокусувати цей кадр на ялинці. Для цього в камері ми можемо включити розмиття, це Depth of Field, і також, вже подивившись на рендері, можна зменшити циферку в f-stop, щоб збільшити саме розмиття. Чим менша цифра, тим більше розмиття. Передній план у нас розмився, а так як ми в фокусі вибрали предмет і це була ялиночка, то вона у нас буде максимально чітким об'єктом в кадрі. Можна додати ще трошки декору на стіну з каміном. Давайте скопіюємо пару зірочок і спробуємо їх гарненько розмістити навколо нашого новорічного віночка. В каміні втопилася задня стінка, через Edit Poly зробимо більшу нішу, а через Edit Mesh ми примінимо інший матеріал на камін, просто скопіюємо матеріал стін і зробимо його темніше. Так, на фоні темної стіни краще виділиться наш новорічний декор. В нашому каміні зараз немає скла, тому ізолюємо модель і додамо скло за допомогою Rectangle, Extrude і примінимо матеріал. Скло у нас прозоре, але можна блік трошечки розмити. Наша ялинка поки що виглядає трошечки темною. Давайте спробуємо змінити колір іграшок, зробити їх світлішими, підкоригувати. Для цього приблизимося і на ближчому ракурсі підправимо матеріали самих іграшок. Тепер вони вже краще читаються, і ялинка сама по собі стала світлішою. Давайте всі джерела освітлення, які є в об'єктах, ми погрупуємо. Наприклад, всі зірочки разом, ялинку окремо, всі гірлянди в одну групу, для того, щоб потім створити наш Light Mix і там підкоригувати силу і колір нашого освітлення. Краще всі групи освітлення називати коректно, щоб легко знаходити їх в нашому списку. Ось, наприклад, торшер. Можна правою кнопкою мишки виділити об'єкт в сцені і вже навіть в самій сцені міняти е, налаштунки самого джерела освітлення.
Світло від торшера зробимо тепліше і можемо подивитися на інші групи освітлення. Давайте скопіюємо камеру і поставимо ще декілька більш близьких ракурсів. Можливо, треба замінити або покращити якісь матеріали, або підігнати їх по кольоровій гаммі до нашого приміщення. Наприклад, стрічки на подарунках залишити не чорними, а додати зеленого і оранжевого кольору, які в нас є в подушках. Замінити текстуру паперу, в якій замотані наші подаруночки. Додати трохи кольору, подивитися, чи не влазять предмети в наш килим чи в підлогу. Це краще видно на близьких ракурсах, підкоригувати і вже потім ставити на фінальний рендер. Ось така новорічна вітальня в нас вийшла. Ми поставили вже ялинку, прикрасили камін, запалили свічки, які горять у нас на столі. Завдяки світлу створилася тепла атмосфера, передній план у нас затемнений, завдяки дофу на камері він ще й розмитий, фокус у нас іде на ялинці, на прикрасах. І за вікном в нас зима, з вікна йде холодне світло, в кімнаті в нас тепло, затишно і комфортно. Ось ми і прикрасили нашу вітальню до свят.